Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Нехай родить щедро збіжжя на всіх ланах Запоріжжя.
В Житомирі жито, щоб щасливо жити.
Нехай пахне кава Львові, щоб усі були здорові.
Хай пишним буйний має запанує Миколаїв.
Щоб в Одесі і в Херсоні лились переможні дзвони.
Щоб прийшов і на Донбас довгожданий мирний час.
Крим, щоб в складі України розливав святкові вина.
Харків, Суми і Полтава розквітали, щоб на славу.
Буковина і Поділля, і Черкас Широкопілля.
І Волинь, і Закарпаття зажили б щасливо, браття.
Слава кожному солдату, що боронить нашу хату.
Слава друзям України, що плечем стали єдиним.
Нехай Київ розквітає, ворогів усіх долає.
Щоб до кожного порогу прийшла швидше перемога. З Новим роком!